Думаю, що оладки вміють готувати усі, але якщо вони у вас осідають або не виходять пухкими так, як вам хочеться, тоді зверніть увагу на цей рецепт. Як на мене, він дуже вдалий. Для початку кефір треба розігріти, роблю я це у мікрохвильовці 1-2 хвилини. Далі збираю всі інгредієнти: борошно, яйця, цукор, трошки солі і олію. Вливаю вже теплий кефір і замішую тісто. Як тільки всі інгредієнти змішалися, останнім кроком додаємо соду і ще раз гарненько перемішуємо. Більше перемішувати тісто ми не будемо. Залишаємо його на 15 хвилин. За цей час сода увійде в реакцію з кефіром і тісто буде готове для смаження оладок. Їх можна смажити як на олії, так і без неї, але обов'язково під кришкою і на маленькому вогні. Перевертаємо і знову накриваємо кришкою. Смажимо недовго, по одній хвилині з кожної сторони. Далі викладаємо на паперові рушники і забираємо зайвий жир. Оладки готові. Смачного!